Очікуваний шанувальниками класичної музики міжнародний фестиваль «Сіверські музичні вечори» розпочався. 15-й раз він проходитиме в залі філармонійного центру. У перший фестивальний вечір виступив академічний симфонічний оркестр «Філармонія». На прохання глядачів музика з популярних американських кінофільмів знову прозвучала в залі філармонійного центру. Прем'єра цієї програми відбулась напередодні Нового року. Наш оркестр також представляв музику кіно на січневих гастролях в Іспанії.
Це хітова програма, дуже велика, насичена великою кількістю різноманітних музичних творів, які відомі. Ну, зараз у нас, здається, 26 творів з 26 фільмів.
На концерті виконувались не всі твори, які є в репертуарі. Протягом двох відділень звучала музика з фільмів «Агент 007», «Зоряні війни», «Список Шиндлера», «Індіана Джонс», «Гладіатор» тощо. Музичним розмаїттям, прекрасною грою оркестру та спогадами кіноепізодів запам'ятався глядачам перший день на сіверських музичних вечорах. Попереду ще 5 фестивальних концертів, зустрічі з симфонічним оркестром та солістами, вечори фортепіаної та скрипкової музики. Завершиться фестиваль 29 березня.